Головнокомандувач Збройних сил України та екс-голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі розповіли, як змінювались їхні стосунки за час повномасштабної війни в Україні.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Як виявилось, у перші дні російського вторгнення воєначальники не могли порозумітися, проте пізніше їхні стосунки переросли у дружні. Про це йдеться в матеріалі видання «Вашингтон Пост». Журналісти пишуть, що Залужний сказав, що під час однієї розмови з Міллі на початку війни він мав відчуття, що говорить сам із собою, і Міллі його не розуміє. Тоді спілкування генералів припинилось на цілий тиждень, проте потім розпочались вирішальні та складні стосунки між двома військовими командирами, які зрештою особисто зблизились. Міллі навіть згадав, як напередодні вторгнення Росії запитав Залужного, де буде його родина, коли він буде командувати українськими військами на випадок масованої атаки росіян. Відповідь генерала Залужного його вразила. Як ідеться в матеріалі, Залужний відповів, що його дружина Олена та діти залишаться в Києві. Одна із двох його дочок, яка має медичну освіту, лікуватиме поранених, а інша буде служити в армії. Ми будемо боротись та помремо у Києві, якщо буде потрібно, сказав тоді йому Залужний. І тоді Міллі сказав сам собі: вау, та ці хлопці серйозні хлопці, а він для мене просто представник українського народу, і він повністю відданий захисту своєї країни, розповів Міллі. Також журналісти написали, що протягом одинадцяти місяців Великої війни в Україні Залужний та Міллі годинами обговорювали ситуацію на полі бою в регулярних телефонних перемовинах через перекладача захищеною лінією. Залужний давав Міллі свою оцінку того, що відбувається на передовій, а Міллі відповідав тим самим, надаючи дані американської розвідки. А потім вони переходили до ресурсів, що потрібно Україні на наступні тридцять, шістдесят чи дев'яносто днів, і чим може допомогти Україні Вашингтон. Звісно, генерали зацікавлені в тому, щоб приховати розбіжності між ними чи їхніми урядами. Проте стосунки між Міллі та Залужним нагадують іноді дружні, а іноді напружені зв'язки між вищим військовим керівництвом у відповідні моменти, йдеться в матеріалі.
Ні, ну не плутаємо все ж таки жести доброї волі, тобто це коли відходять вже їхні війська, і поведінку, власне, тилових пацюків. От поки що тікають ФСБшники, аж ніяк не війська. Навпаки, у їхніх військ наказ от стоять насмерть, не дати нам Токмак за жодну ціну. От і е, ціну цю вони платять. Е, нагадаю, що тільки за останній місяць е, під Токмак перекинули чотири повітряно-десантних дивізії російських. А це на додаток до всіх тих сил, які були там до того. От, ну, злі язики кажуть, що з тих чотирьох десантних дивізій двох, власне, вже просто нема. Але все одно ще дві лишаються. І там дійсно дуже запеклі бої, там е, дуже тяжко дається буквально от, е, кожна посадка, кожна висотка. Але е, оце мінування, де, де про що мені говорять. Справа в тому, що вони весь цей час е, переважно намагались вести так звану активну оборону.
Тобто весь час робити контратаки. І е, через це, до речі, бували різні помилки, коли ну, у тих, хто е, замість того, щоб щось там задонатити чи чимось корисним зайнятися, дуже вже уважно відстежує, як там міняється лінія на карті, то бували такі збої, що ой, а оце вже наше чи не наше. А там насправді деякі висотки і посадки по двічі, по тричі переходили з рук в руки. Бо е, їх вдавалось взяти, потім доводилось відкотитися під їхньою контратакою, знов брати. Е, Так от, власне, те, що вони посилюють там мінування, означає, що в них менше можливостей бігати в ці контратаки. Це теж показово, що ну, такі люди в них закінчуються. І е, насправді, поки в них не те, що нема наказу на жест доброї волі, в них якраз наказ саме от стоять насмерть. Але тилові пацюки, вони бувають дуже непоганим індикатором, що ж насправді робиться з кораблем. От, е, от пацюки, вони перші відчувають, коли з кораблем щось іде не так. І в цьому плані поведінка ФСБшників показова. Вони, вони вже не вірять, що їхня армія цей наступ стримає, тобто вони вже страхуються. Ну, а, власне, страхуються вони завжди в один спосіб, банально тікають. Але це не означає, що насправді легко. Тобто там, там треба додавити, там наші захисники і захисниці дійсно роблять все, щоб додавити. Але ж тим часом не забуваємо, що росіяни поновили свій відволікаючий наступ на Слобожанщині. От в них там було, був місяць паузи, тому що вони знову ж таки найбільш боєздатні підрозділи звідти, а саме так званий армійський корпус ел ен ер, вони були змушені перекинути на південь. От, і виявилось, що без оцих от ЛНРівців вони наступати виявились нездатні. Але вони місяць туди зводили, звозили так звану двадцять п'яту армію. Ця армія свіжо сформована з мобіків, тому, скажімо так, очікування в нас щодо неї хороші. От, але так чи інакше, вони все ж таки цілу армію туди за місяць довезли. І от тепер вони нарешті вирішили, що їх знов там достатньо багато, і поновили, власне, наступ е, на Куп'янському напрямку. От, і е, так само вони поновили наступ з, наступу, е, фу, з напрямку Кремінної. Тобто, по, фактично вони пробують наступати знов по всій оцій лінії, власне, від Куп'янська до Лимана. І ключова задача цього наступу абсолютно зрозуміла, це таки змусити нас кинути туди ще якісь резерви, які в результаті не доїдуть до Токмака, доламувати там оцю лінію Суровікіна. Ну, власне, те, що ми в цій ситуації можемо робити, це знову ж таки донатити. Тим більше тут е, трошки невчасно ввімкнули зиму. Слава Богу, хоча б сухо. Слава Богу, сухо, тобто реально наступу ця погода не заважає. Але ж дуже холодно, тобто до того, що було потрібно раніше, аптечки, турнікети тощо, тепер додається ще термобілизна, окопні свічки, грілки, от, ну, грубки меншою мірою, тому грубки це швидше під Куп'янськ, бо там, де, там, де ми в обороні. От, е, під час наступу за собою тягати грубки не завжди встигаєш. От, а от, власне, але от, от все, все пов'язане з утепленням терміново потрібно, от, щоб не було обмороження наших захисників, бо ми пам'ятаємо минулу зиму, коли саме в Бахмуті, в Соледарі, е, власне, е, обморожених було більше, ніж, власне, поранених е, кулями чи осколками.
От, тому допомагаємо, е, ну, плюс там тримаємо кулаки. Ну і, власне, е, і знову ж таки, ми весь час, бачите, про що ми говоримо? Ми весь час говоримо про те, в кого вистачає резервів, в кого не вистачає. В кого фактично першого закінчуються люди, в нас чи у орків.
Угу.
Точніше, хто перший закінчується, люди чи орки, отак <laughs> будемо казати.
Так.
Так, да, так, так от, а це до питання про те, що е, все ж таки нам потрібно продовжувати мобілізацію. І це стосується е, не тільки держави, а це стосується кожного з нас, як ми ставимось до цієї мобілізації, як ми ставимось до тих, хто її намагається уникнути. От, ну, власне, якщо ми все ж таки хочемо, щоб ця війна закінчилась на нашій з вами пам'яті, а бажано ще й нашою перемогою, то, вибачте, нам просто треба ще людей. От ще треба і треба.
Пане Євгене, я дуже сподіваюся, що кожна людина, яка сьогодні в різних українських регіонах вийде на вулицю, змерзне, в неї будуть холонути руки, можливо, ноги, можливо, вуха. Кожен подумає, що він зараз зайде в тепле метро, маршрутку, на роботу чи додому, а що роблять військові? І це спонукає людей ще раз і ще раз дослухатися до ваших слів і обов'язково задонатити, бо тепло – це найменше, та, окрім іншої допомоги, яку ми можемо надати нашим військовим. Я, дозвольте тоді от якраз на погоді спинюсь, тому що минулого тижня ми багато коментували заяву представника Білого дому Джона Кірбі, який сказав, що Сполучені Штати, їхні експерти вважають, що, звісно, погода не є нашим союзником і що для активної фази українського наступу лишається шість-вісім тижнів. Я знаю, що часто українські погляди не збігаються з американськими, що, мабуть, природньо, бо тільки наші військові тут в окопах в буквальному сенсі. Але як ви гадаєте, що означає, що е, будуть якісь певні зміни через там буквально сім-вісім тижнів? Ми говоримо про інтенсивність, яка змінюється.
Йдеться про дощі.
Угу. Ні, це ясно.
Йдеться про затяжні, про затяжні осінні дощі, тому що вони однозначно впливають на пересування, в першу чергу, колісної техніки. Інколи пересування колісної техніки стає взагалі неможливим. Власне, пересування гусеничної, ну, навіть теж може ускладнюватися, хоча, ну, як там, <laughs> танки грязі не бояться, як то жартують, але ж, але ж насправді бояться. От, але не будемо це абсолютизувати. Тут є все ж таки нюанс, ми говоримо про, в першу чергу про південь України. На півдні України навіть під час затяжних осінніх дощів, от там не розвозить так, як, наприклад, от у нас на Київщині, на Поліссі. Там не буде суцільного болота, оцей степові ґрунти, вони дуже непогано дренуються. Щоправда, знову ж таки, ми згадали про дренаж, там є мережа дренажних каналів. От на весь південь покопаний цими дренажними каналами, там така сітка дуже густа. Е, власне, це меліоративні канали, якими поливались поля в мирні часи. Так от, наразі, е, наразі ці канали – це в першу чергу шляхи комунікації. От по них дуже часто доводиться бігати, ходити, повзти, і вони прикриваються частково від, від осколків, від куль. А от Коли підуть дощі, то ці самі канали із шляхів комунікації перетворяться на досить серйозні перешкоди. Тому так, е- проблема буде, е- допоки знов не висохне вже по морозах. Тому що от взимку наступати, ну, з технічної точки зору рівно те саме, що влітку. Набагато менш комфортно, але з технічної точки зору абсолютно те саме. А от саме пізня осінь з затяжними дощами може стати тимчасовою проблемою. Але не думаю, що буде повна зупинка. От, от навіть під час великих дощів все одно просування буде.